Доброго дня, одинадцятий клас. Сьогодні ми з вами говоримо про поділ ядер урану, ланцюгову ядерну реакцію, реактори, термоядерні реакції. Уран двісті тридцять п'ять – це ізотоп урану з масовим числом двісті тридцять п'ять. З урану двісті тридцять п'ятого починається ланцюг радіоактивних перетворень. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року німецькі фізики проводили досліди з опромінення урану нейтронами. Унаслідок реакції було отримано елементи середньої частини періодичної системи хімічних елементів. Таким чином, науковці відкрили поділ урану та хімічними методами довели факт цього поділу. Австралійська дослідниця Ліза Мейтнер та англієць Отто Фріш підтвердили, що після поглинання нейтрона ядро урану розпадається на більш легкі ядра. Розпад урану двісті тридцять п'ятого може бути вимушеним, коли він відбувається під дією нейтронів, або спонтанним. Як відбувається розщеплення ядра? Розщеплення ядра – це поділ важкого атомного ядра на два, зрідка три ядра, що називають осколками поділу. Осколки поділу є радіоактивними. Зазвичай ядро ділиться на два осколки, внаслідок чого вивільняється два, три, як ти бачиш на світлині, нейтрони та значна кількість енергії. У продуктах урану двісті тридцять п'ять було виявлено близько трьохсот ізотопів різних хімічних елементів. Енергія, що виділяється під час поділу одного ядра урану двісті тридцять п'ять, становить двісті мегаелектронвольт. При вимушеному поділі урану двісті тридцять п'ять під дією нейтрона ядро спочатку деформується, витягується, а відстань між нуклонами ядра тим часом збільшується. Відповідно, кулонівські сили відштовхування стають більшими за короткодіючі ядерні сили притягання, і ядро розпадається на осколки. Спонтанний поділ було відкрито у тисяча дев'ятсот сороковому році відомими фізиками Фльоровим та Петржаком унаслідок спостережень за розпадом урану. Спонтанний поділ – явище, за якого ядро без зовнішнього впливу ділиться на дві частини. Спонтанний поділ дає такі самі продукти, як і вимушений поділ – осколки та декілька нейтронів. Під час поділу ядер урану вивільняються нейтрони, як ми вже сказали, і це може призвести до поділу наступних ядер урану. Ці ядра також вивільняють нейтрони і так далі. Тобто починається ланцюгова ядерна реакція. Називають її ланцюгова ядерна реакція поділу. Тобто це така реакція, внаслідок якої утворюються частинки, нейтрони, що й спричинили початок реакції. До речі, існують деякі особливості проходження ядерних реакцій, які викликають труднощі в їхньому практичному застосуванні.
Нейтрони зумовлюють поділ лише ядер урану двісті тридцять п'ять, а ядра урану двісті тридцять вісім поглинають нейтрони без поділу та вивільнення енергії. У природі ізотоп урану двісті тридцять п'ять всього нуль цілих сім десятих відсотка, а от урану двісті тридцять вісім – дев'яносто сім цілих три десятих відсотка. Тому природний ізотоп урану двісті тридцять п'ять збагачують до п'яти відсотків. Нейтрони сповільнюють, внаслідок чого вони менше поглинаються ядрами урану двісті тридцять вісім та ефективніше викликають поділ ядер урану двісті тридцять п'ять. Існує так званий коефіцієнт розмноження нейтронів. Позначають його літерою К і називають відношення кількості нейтронів в наступному поколінні до кількості нейтронів у попередньому поколінні. Енергія, що виділяється під час поділу одного ядра урану, двісті мегаелектронвольт або ось це значення джоулів, це я вже говорила. А маса одного ядра урану також нам дається для того, щоб ми розв'язували в задачах, використовуючи цю масу. Отже, оці значення нам потрібні для задач. Отже, сподіваюсь, тепер не виникає проблеми пояснити, як відбувається поділ урану двісті тридцять п'ятого. Ми бачимо з тобою нейтрон, який налітає на ядро. При цьому ядро захоплює цей нейтрон і починається поділ. В урані двісті тридцять п'ятому нейтрон захоплюється, але поділу не відбувається. А тут, у двісті тридцять п'ятого, відбувається спочатку ось таке перерозподіл, так би мовити, внутрішніх частинок всередині ядра. Відбувається видовження ядра ось таким чином у вигляді гантелі певної, так? Потім поділ на дві окремі частини, які називають осколки, і в результаті цього вивільняється два-три нейтрони. Тут намалювали три. Але найголовніше – це те, яка енергія при цьому вивільняється, надзвичайно велика – двісті мегаелектронвольт. Завдання п'ять два. За поданим рисунком запиши реакцію поділу ядра урану двісті тридцять п'ять. Отже, нейтрон налітає на уран. В результаті цього у нас утворюється два нових ядра і два нейтрони. Барій сто тридцять дев'ять п'ятдесят шість, криптон дев'яносто п'ять тридцять шість і два нейтрони. Наступне завдання п'ять три. Допиши ядерні реакції поділу урану двісті тридцять п'ять. Ми пам'ятаємо з тобою, що найголовніше – це правильно порахувати числа, які є зарядовими числами до реакції, сума їхня, вона має дорівнювати сумі зарядових чисел після реакції. Отже, дев'яносто два плюс нуль, зрозуміло, дев'яносто два, тридцять сім плюс нуль, ось тут у нас. Аналогічно рахуємо верхні числа двісті тридцять п'ять плюс один, дев'яносто плюс, дивись, два помножити на один, так, ось тут має бути. Отже, тут дев'яносто два, сто сорок чотири. По нижньому числу ми маємо з тобою дивитися у таблицю. п'ятдесят п'ять – це цезій. Ще одна реакція. дев'яносто два плюс нуль буде дев'яносто два, тридцять вісім плюс нуль буде тридцять вісім, не вистачає п'ятдесят чотири. Верхні двісті тридцять шість в сумі, а тут дев'яносто три, сто сорок три. Отже, по нижньому числу це буде ксенон.
Завдання п'ять чотири. Опиши механізм перебігу ланцюгової ядерної реакції. Ну, ми тільки що також з тобою це розібрали питання. Ось, е, ланцюжок полягає в тому, що е, всі нейтрони, які вилітають від поділу, вони є причиною того, щоб поділити наступні ядра урану. Ось і все. Від цих так само вилітають нейтрони, вони також є причиною наступних поділу, наступних поділів ядер і так далі. Відповімо на ці три питання. шістнадцять один. Які елементарні частинки спричиняють поділ ядер урану? Звісно, це нейтрони. Відповідь В. шістнадцять два. Під час поділу одного ядра урану двісті тридцять п'ять виділяється енергія, що дорівнює двісті мегаелектронвольт. Це буде Г. шістнадцять три. Як називають реакцію, внаслідок якої утворюються нейтрони, що спричинили початок реакції? Звичайно, це ланцюгова ядерна реакція. шістнадцять п'ять. Яка частинка утворюється внаслідок наведеної ядерної реакції? Ось тут, на цьому місці, яка частинка буде? Перевіряємо. три плюс один – чотири, тут чотири вже є, отже, знизу буде нуль. сім додати два – дев'ять, а тут вже є вісім, отже, не вистачає ось тут одинички. Таким чином робимо висновок, що при таких числах у нас записується частинка, яка називається нейтрон. Отже, відповідь В. шістнадцять шість. Внаслідок ядерної реакції між ядрами гелію три два та тритію три один утворилося ядро гелію чотири два. Та ще одна частинка. Вкажи, яка саме частинка утворилася. Дивись, нам ядерну реакцію зараз розповіли словами, проговорили. А нам треба для того, щоб визначити, яка саме частинка утворилася, записати цю реакцію зі слів і розв'язати. Отже, будемо мати тоді відповідь на питання. Отже, відбувається ядерна реакція між ядрами гелію та тритію. Маємо записати гелій три два плюс тритій аш три один. Утворюється ядро гелію, пишемо гелій чотири два. І ще якась частинка. Ось що тут буде, зараз ми з тобою визначимо. Рахуємо. два плюс один – три, два є, одиничку знизу дописуємо. три, три, шість, чотири, два. Під цифрою один у нас гідроген, правда? Ось. І гідроген, який має ось такі два числа, називається дейтерій. Отже, це ядро дейтерію. Декілька слів про ядерний реактор. Ядерний реактор – це пристрій, призначений для здійснення керованої ланцюгової реакції поділу радіоактивних ядер, що завжди супроводжується виділенням енергії. Зверни увагу на слово «керована ланцюгова реакція поділу». Керована. Якщо не керована, то це буде ситуація така, яка була з Чорнобилем. Так? Ось. А керована – це мирний атом, так би мовити, тобто те, що ми використовуємо з тобою для обігріву приміщень, для освітлення і так далі, і так далі, для роботи. У ядерних реакторах ядерне пальне, уран або плутоній, розміщують всередині так званих тепловидільних елементів – твелів. Ось вони.
Продукти поділу нагрівають оболонки твелів, і ті передають енергію воді, яка в даному випадку є теплоносієм. Отримана енергія перетворюється далі на електричну, ось тут, і подібно до того, як це відбувається на звичайних теплових електростанціях. Щоб керувати ланцюговою ядерною реакцією та унеможливити ймовірність вибуху, використовують регулюючі стрижні, виготовлені з матеріалу, що добре поглинає нейтрони. Так, якщо температура в реакторі збільшується, стрижні автоматично заглиблюються в проміжки між твелами. В результаті кількість нейтронів, що вступають в реакцію, зменшується, і ланцюгова ядерна реакція сповільнюється. Отже, ми з тобою з'ясували, що внаслідок поділу важких ядер утворюються елементи середньої частини періодичної системи хімічних елементів Менделєєва і виділяється при тому енергія, яку називають ядерною, адже вона ніби схована в ядрі атома. Зрозуміло, якби нам спало на думку знову з'єднати осколки поділу, то, мабуть, необхідно було б витратити таку саму енергію. Зверни увагу, яка енергія, ось показане нам, так, випромінюється в космічний простір Сонцем щосекунди, тільки за рахунок того, що там відбуваються в, її, в його надрах термоядерні реакції. Ось ця якраз приклад є термоядерної реакції, яка відбувається на Сонці. Це дійсно колосальна енергія. Щоб стільки її отримати, потрібно спалити в тисячу разів більше вугілля, ніж мають всі відомі запаси на Землі. Термоядерні реакції майже невичерпне джерело енергії. Фізики навчилися створювати умови для виникнення таких реакцій, а от їх використання в промисловому масштабі поки що залишається на рівні експериментів. Завдання чотирнадцять три. Допиши рівняння термоядерних реакцій. Отже, будь ласка, постав на паузу, розв'яжи самостійно ці рівняння і потім звіримося разом. У мене вийшло ось так, сподіваюсь, у тебе також. Залишилося в нас ще одне питання шістнадцять чотири, що найчастіше є теплоносієм та охолоджувачем у ядерному реакторі. Найчастіше теплоносієм і охолоджувачем є водичка, вода. Тому усі ядерні реактори стоять над водоймою. Ось, щоб було де брати воду. Ти вже знаєш, що плазма – це четвертий агрегатний стан речовини, і характеризується він високим ступенем іонізації частинок. Тобто це така собі високоіонізований газ, можна сказати. Високотемпературна плазма майже повністю іонізована. Прикладом високотемпературної природної плазми є Сонце, гарячі зорі, зорі та іоносфера нашої Землі. Термоядерний синтез. Як ми вже з тобою сказали, це реакція злиття легких ядер у більш важкі. І відбуваються при цьому вони в плазмі за дуже високих температур, дивись, близько десять в сьомій степені Кельвін, тому що в ядрі, так, в ядрі Сонця, в ядрі зірки. Супроводжується термоядерний синтез виділенням значної кількості енергії. Ну і термоядерні реактори – це пристрої, у яких в високотемпературній плазмі здійснюється керована термоядерна реакція синтезу легких ядер з виділенням значної кількості енергії. Далі.
Завдання сімнадцять один. Яка енергія виділяється під час поділу одного граму урану двісті тридцять п'ять? Отже, маємо з тобою таку умову. Маса один грам, маса урану, молярна маса урану двісті тридцять п'ять грам на моль. І треба знайти енергію, яка буде виділятися при поділі одного грами, грама урану. Крім того, ми маємо з тобою врахувати, що маса одного ядра урану ось таке значення має, і енергія, що виділяється під час поділу одного ядра, двісті мегаелектронвольт або кількість джоулів ось така. Тому в умову ми впишемо ці значення. Отже, можемо записати, що енергія, яка буде вивільнятися при поділі одного граму, буде дорівнювати енергії одного атома, яке, яке, одного ядра, яке ділиться, помножене на їхню кількість, на кількість ядер. Як знайти кількість ядер? Кількість ядер ми знаходимо за формулою, яку ми з тобою знаємо. Ой, помножене на сталу Авогадро. Це один шлях. Або можна знайти N як загальну кількість грамів поділити на масу одного ядра. Я думаю, що нам краще скористатися навіть цією формулою. Давай будемо рахувати. Єдине, що, зверни увагу, тут кілограми, тут грами. Отже, давай напишемо тут, щоб у нас також були кілограми. Мінус третя кілограм. Тепер підставляємо. М у нас це десять у мінус третьому кілограм, ділимо на три цілих дев'ять десятих, десять у мінус двадцять п'ятій степені кілограм. Кілограми скоротили, десятки рахуємо і що ми отримаємо? При підрахунку ми приблизно отримаємо таке число три на десять у двадцять першому степені ядер. Загальна кількість ядер, які будуть а, поділитися і вивільняти ось цю енергію Е, яку ми шукаємо з тобою. Залишається підставити і порахувати. Давай це зробимо. Отже, Е дорівнює Е нульове – це двісті мев, двісті мев, мегаелектронвольт, множимо на кількість ядер, зрозуміло, все просто. шість на десять у двадцять третьому степені мегаелектронвольт. Ось така велика кількість енергії буде вивільнятися під час поділу одного граму урану. І остання задача на сьогодні в цьому уроці номер сімнадцять два. Яка енергія виділяється під час повного поділу п'яти моль урану двісті тридцять п'ять? Отже, маємо з тобою таку умову. У нас є кількість молів, так? Кількість речовини урану. Молярну масу на всяк випадок ми записуємо з тобою, показуємо, що це уран двісті тридцять п'ять. Також записуємо масу одного ядра урану двісті тридцять п'ятого і енергію, яка вивільняється. А тепер можемо розв'язувати. Завдання схоже на попереднє, отже, нам потрібно знайти з тобою Е, а для цього ми маємо з тобою врахувати, що Е буде визначатися як Е нульове, тобто від енергія, що вивільняється від одного ядра, помножена на кількість цих ядер. Кількість ядер в цьому разі, я думаю, ти погодишся зі мною, що краще обрати саме ось цю формулу для його розрахунку. Чому? Тому що у нас ось ця величина – це є наша кількість речовини. Отже, N дорівнює ню помножене на число Авогадро, підставимо, буде п'ять моль на шість на десять у двадцять третьому степені одиниця на моль дорівнює, це буде три на десять у двадцять четвертому степені, бо молі у нас скоротяться без одиниці вимірювання. Ну і тепер підставляємо сюди. Отже, енергія Е дорівнює двісті мев, мегаелектронвольт, множимо три на десять у двадцять четвертому степені, отримаємо шість на десять у двадцять шостому степені мегаелектронвольт. Мегаелектронвольт. Ось такою була енергія, яка вивільняється під час поділу п'яти моль урану двісті тридцять п'ятого.